Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі DeFi U A. Сьогодні розглянемо тему, як в дві тисячі двадцять шостому році можна знаходити безпечні та профітні DeFi протоколи, на які показники потрібно звертати увагу. В даному відео я покажу два приклади протоколів, а саме один безпечний, а другий небезпечний, і яка між ними різниця. Тобто ви все будете бачити на практиці, ну і самі зможете в подальшому попрактикуватись. Також, друзі, перед тим як дивитись відео, обов'язково підпишіться на DeFi U A YouTube канал, поставте нам лайки, коментарі. Тут також є цікаве відео, що таке DeFi, і якщо ви ще не бачили, обов'язково перегляньте. Ну і спускаємося вниз в Telegram, у нас є DeFi Revolution чат, куди ви можете додатися та спілкуватися на тему DeFi, закидати вашу інформацію. Тут я часто публікую пости. І також у нас є DeFi U A Telegram канал, де я публікую інформацію по криптовалюті, а саме трейдинг, DeFi, тобто все в цілому. Тому, друзі, рекомендую підписатись, всі соціальні мережі залишаю під описанням даного відеоролика у коментарях. Ну що ж, переходимо назад і включаємо DeFi Llama. DeFi Llama – це аналітична платформа, яка нам надає дані по всьому децентралізованому сектору. А саме вона бере ці дані із блокчейна, із понад двохсот різних мереж, які вона публікує у себе на сайті, і ми вже можемо ці дані у вигляді цифр та інформації аналізувати і дивитися, чи варто нам взаємодіяти з тими чи іншими децентралізованими протоколами, чи все-таки це не потрібно робити. Саме зараз я вам буду показувати перший протокол, який називається Aave. Про DeFi Llama, друзі, я вам ще запишу деталізоване відео в наступних відеороликах, щоб ви краще розуміли, як ця платформа працює і для чого взагалі вона нам потрібна. Якщо коротко, то є TradingView для трейдерів, а DeFi Llama для інвесторів, по суті, для людей, які інвестують у DeFi. Ну що ж, переходимо одразу до практики, а саме до централізованого протоколу Aave. Він вважається одним із самих більших децентралізованих протоколів у DeFi, де саме більший T V L, а саме T V L означає загальна заблокована вартість активів, тобто де люди інвестують доволі великі гроші, і відповідно, чим більше тих грошей, тим більше довіра та безпека в тому чи іншому протоколі. Знову ж таки, це не завжди показник того, що його не можуть зламати, його можуть зламати, але принаймні Aave ще ні разу не взламували. Давайте на нього перейдемо, і я вам розповім за основні показники, на що потрібно звертати увагу. Aave – це безпечний протокол, профітний, і зараз я вам покажу чому. Тому, друзі, піднімаємося вище, ось тут в пошуку можемо пробити Aave. У мене вже він є, я знаходжу, і ось так у нас виглядає інформація в DeFi Llama по децентралізованому протоколі. Тут ми можемо доволі багато цінної інформації для себе знати. На що я звертаю увагу, на які саме важливі показники. Перший показник – загальний T V L і, що важливіше, його динаміка. Другий показник – органічний ріст протоколу. Третій показник – чи був злом протоколу, якщо був, як команда з ним впоралась, чи давала якісь компенсації своїм інвесторам, чи показувала цю інформацію десь в своїх соціальних мережах. Далі, чи є відповідно стимулювання інвесторів, наприклад, поінтами, токенами, різними винагородами. Далі, аудиторія та активність, чи є соціальні мережі, скільки підписників, відповідно, хто підписаний на Twitter тих чи інших протоколів. Далі, квартальні доходи протоколу, тобто важливий показник комісії та чистий прибуток.
І аудити, їх наявність, кількість і якість, і як часто їх проводять. Тому давайте по кожному показнику зараз пройдемось. Ну що ж, ось так у нас в принципі ей ю ві виглядає. T V L, загальна заблокована вартість активів тридцять п'ять мільярдів доларів. Якщо ви бачите, що T V L в протокола менше тридцяти-сорока мільйонів доларів, з ним потрібно бути дуже акуратним і дуже акуратно взаємодіяти, тому що там може бути повишений ризик за рахунок того, що немає великого T V L, значить, можливо, і немає довіри інвесторів до того чи іншого протоколу. Або, можливо, протокол недавно відкрився і він ще не набрав якоїсь репутації, скажімо так, ну і багато чого іншого. Тому, друзі, якщо T V L, наприклад, протокола тридцять-двадцять мільйонів, в принципі, з такими протоколами можна взаємодіяти, але я не рекомендую. І знову ж таки, якщо ви з таким протоколом хочете взаємодіяти, ну максимум один-два відсотки від свого капіталу, не більше. Але це не фінансова рекомендація до дій. Завжди робіть свій власний аналіз. Тому тут ви можете побачити, є основні загальні метрики, тобто скільки вони комісії заробляють, яка їхня виручка, наприклад. Знову ж таки, тут можна подивитися, що в них є свій нативний токен, який називається ей ві, і зараз він коштує сто шістдесят доларів. Загальна капіталізація самого проекту показується. Тут є застейкені активи, також показується інформація, скільки зараз людей взяли, наприклад, в кредит гроші і багато-багато іншого. Давайте поступово переходити в праву сторону, а саме звертаємо увагу на наш T V L. Ось тут я це все заберу і залишу два показника. Показники можна ось тут додати різні, тобто тут показується загальна капіталізація, знову ж таки можна додати їхній токен, додати об'єми взагалі про торгову, коли анлоки будуть по активах, тобто тут є дуже-дуже багато цінної інформації, але зараз не по ній. Знову ж таки, повертаємося сюди, дві основні метрики T V L і комісія. Тобто ми можемо побачити, що сам проект почав працювати із дві тисячі двадцять першого року, і комісії плавно почали зростати, причому доволі гарно вони почали зростати, стабільно, немає якихось різких коливань, і це доволі добре. Коли є органічний ріст в цілому по T V L, по проекту, да, коли він росте саме інвестиціями, і коли він плавно, там, наприклад, також йде на корекцію, потім знову плавно стоїть і знову плавно починає зростати без різких рухів. Це сильний показник того, що, в принципі, протокол сильний, команда сильна, дає хороші можливості інвесторам, і в цих інвесторів є довіра до самого протоколу. Якщо ми звернемо увагу, з дві тисячі двадцять першого року у нас ще був бичий ринок, в кінці дві тисячі двадцять першого і початку двадцять другого у нас розпочався ведмежий ринок. В цілому далі ми пішли на корекцію і перейшли в боковий тренд. Знову ж таки, у нас, звісно, комісії просіли, і це нормально, тому що активність на крипторинку також в цілому просідає, коли є сильний ведмежий ринок. Ну, якщо ви згадаєте, наприклад, дві тисячі двадцять третій рік, то сильної активності на крипторинку не було, особливо коли ми там були, наприклад, в боковику по біткоїну шістнадцять, там двадцять тисяч доларів. Далі ми можемо побачити, що коли розпочався бичий ринок, в цілому у нас є органічний ріст. Далі ми звертаємо увагу на те, скільки працює протокол по часу. Ми можемо побачити, що він працює з дві тисячі двадцять першого року по дві тисячі двадцять шостий рік. Також у нього не було якихось взломів, тобто він себе доволі часто показує на хорошому рівні в плані аудитів.
Тобто в нього йдуть дуже часті провірки різних аудитних компаній, які знаходять якісь, наприклад, мізерні помилки або критичні помилки та виправляють їх. Ці помилки є у коді, наприклад, і хакери часто ці помилки можуть знаходити і взламувати такі протоколи. Тому протокол, який себе поважає, він доволі часто аудити проводить. І де ці аудити можна знайти, я вам це зараз також все покажу. Тому, друзі, саме зараз я вам показав, як виглядає органічний ріст і немає якихось різких коливань, це доволі добре. Знову ж таки, де ми можемо дізнатися інформацію, чи взламували, наприклад, сам протокол, чи ні. Ми можемо нажати сюди на метрики. Далі ми можемо нажати сюди на Hacks. Далі, коли ми нажали сюди на Hacks, ми можемо перейти сюди Overview. І ось тут у нас є пошук. В пошуку ми шукаємо наш протокол по назві. Наприклад, Aave нас цікавить. Ми прописуємо, нажимаємо Enter і можемо побачити, що інформації абсолютно ніякої немає про зломи. Ну, давайте, наприклад, пропишу інформацію про такий протокол, який називається Compound. І ви можете побачити, що, наприклад, по Compound дійсно були взломи. Тому таким моментом можемо ми дивитися, якщо ви хочете взаємодіяти з якимось протоколом, ви прописуєте його назву. І якщо ви бачите, що були взломи, наприклад, і вони були недавно, і команда їх, наприклад, не вирішила, після того аудити не провела, то краще із таким протоколом не взаємодіяти. Тут я наголошую, так як це дуже важливо. Ну що ж, я вам показав, де можна знову ж таки знайти цю інформацію. Повертаємося назад. Я пропишу Aave. Якщо ми йдемо вниз, тут часто буває така інформація, що ще є вкладочка аудити. Але якщо і тут немає, це не критично, ми можемо знайти сам аудит у проєкті. Тому давайте перейдемо у сам протокол. Ось я зараз відкрив сам протокол. Він таким чином у нас виглядає. Це і є наш один із самих більших децентралізованих банків у світі. Тут є різні версії, ну ми обираємо третю версію, вона нас цікавить, вже скоро буде четверта версія. І на що я тут звертаю увагу? То зараз всю механіку я вам не буду показувати, якщо коротко, з лівої сторони ви можете розмістити свої активи і на них отримувати річний процент. Це можуть бути волатильні активи, як ви бачите, наприклад, там на ефір можна отримати один і двадцять сім відсотка. Якщо це, наприклад, там розміщати зараз ю ес ді ти або там ю ес ді сі, також дають якийсь певний процент. Але тут також потрібно дивитись, наприклад, ну якщо вже розбирати більш деталізований протокол, чи є можливість сюди заінвестувати. Ну, наприклад, ось тут є ще можливість заінвестувати в ю ес ді сі на мережі ефір. Тобто тут є можливість розмістити в Aave, як ви бачите, зараз сім з половиною мільярдів доларів, але в нас вже чотири з половиною розміщено, тому, в принципі, залишається ще вільно місце на три з половиною мільйона доларів. Ну, це так, якщо коротенько, щоб ви мали розуміння. Тому тут, друзі, можна розмістити свої волатильні активи та стейблкоїни і отримувати процент. Но зараз нас не це цікавить, ми спускаємося вниз, і завжди у протоколах є інформація Docs. Ми нажимаємо на Docs, тобто документи. Нам потрібно уважно дивитись, де в нас буде вкладка аудити. І ось тут ми можемо побачити, що є Security and Audits. Ми нажимаємо сюди і нас перекидає саме на наші аудити. Ми можемо ось тут спуститися вниз і подивитися. Ось є аудити. І ми можемо побачити, що на кожну версію, яка є у Aave, а їх є доволі там багато, ну зараз там три, і вже там четверта версія скоро буде.
Тому до чого я веду? До того, що ви можете побачити, є аудити і є різні аудити від різних компаній, які проводять аудити. Ми можемо відкрити будь-який аудит, ми можемо подивитися, що це за аудит, які там були помилки. Ми також цей аудит можемо відкрити, скачати його в пі ді еф форматі і закинути в чат джі пі ті. І попросити його, щоб він розписав, які там були критичні помилки, і щоб він написав простою мовою, тому що ми не є програмісти, в тому числі і я, і я не можу знати код, як він там пишеться і як його розуміти. Тому в такому форматі ви заходите на аудити і провіряєте, чи вони є. Також, друзі, ви провіряєте, скільки аудитів вже було в цьому році. Також ви спостерігаєте на інформацію, коли ці аудити проводилися, які там були критичні помилки, якщо їх виправили, все супер, це дає доволі гарну довіру інвесторів, що сам протокол розвивається і в цілому за свою безпеку дбають. Тобто з Aave ми зрозуміли, що в плані безпеки Aave за це все дбає, знову ж таки, це самий безпечний та, в принципі, вважається досить профітним протоколом у DeFi. Звісно, що є можливості десь в плані заробітка в рази більше, але в плані безпеки це один із самих безпечних, знову ж таки, повторюся, децентралізованих протоколів. Тому що нас далі цікавить? Нас цікавить далі інформація, наприклад, по соціальних мережах. Що тут на рахунок соціальних мереж? Якщо ми переходимо у Twitter, а я рекомендую робити це більше в випадках Twitter, тому що, по суті, все, що зв'язано з трейдингом та, в принципі, і з DeFi, і з криптовалютою в цілому, дуже багато інформації йде з Twitter. Ми можемо побачити, що Aave ось тут у нас є, офіційна його галочка, і підписників шістсот вісімдесят п'ять тисяч. Для DeFi протоколу такого рівня це доволі багато підписників, що вже викликає довіру. Також на Aave підписані доволі відомі люди, і якщо ми спускаємося вниз, давайте подивимося по постах, наскільки часто вони їх публікують і яка тут є інформація. Ми можемо побачити, що недавно був пост саме сімнадцятого січня, тобто три дні назад. Далі, якщо ми спускаємося нижче, можемо побачити, що двадцять годин назад був пост, знову двадцять годин назад, двадцять одну годину і так далі. Тобто в цілому інформацію публікують, інформація є різного характеру, технічного, наприклад, да, якогось, що там, наприклад, є оновлення по четвертій версії, і можна почитати, які це оновлення. То ми бачимо, що ком'юніті в цілому є, розвиток є, і інформацію доволі часто публікують. Далі, друзі, ми переходимо в Aave і подивимося інформацію саме по комісіях та по доходах, скільки вони заробляють. Спускаємося вниз. І ось тут, якщо ви подивитеся, показується інформація Earnings, і ми можемо побачити поквартально, скільки вони заробляють. Тобто з дві тисячі двадцять четвертого року, ось тут у нас є інформація, скільки вони заробляють. З другого кварталу заробили практично десять мільйонів. Далі третій квартал вже трішки менше заробили, потім більше, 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 ще більше почали. То сильних якихось просадок по доходу ми не бачимо. І навпаки, зараз можна побачити те, що з дві тисячі двадцять п'ятого року їхній дохід виріс досить сильно. Це також показує те, що сам протокол доволі добре розвивається. Також ось тут, якщо ви нажимаєте Fees, то ви, в принципі, можете бачити, скільки вони комісій кожного дня заробляють. Тобто зараз порядка там кожного дня вони мають як мінімум там в середньому два-три мільйона доларів, що для такого рівня DeFi протокола це досить добре. Ще один важливий показник, про який ми з вами не поговорили, це стимулювання інвесторів, а саме поінтами, наприклад, проекту, токенами або різними винагородами. Тому давайте перейдемо до прикладу в Aave і подивимося, чи там у нас є якісь винагороди, поінти або додаткові токени. Ну що ж, нажимаємо сюди на третю версію і дивимося різні мережі. Ну, до прикладу, нас цікавить ефір.
Обираємо, можемо побачити, що, наприклад, по ефірі та оберненому ефірі нам лише дають, якщо ми поставимо сюди свої активи, процент річний один і двадцять сім відсотка. Додатково поінтів немає, винагород нема, токенів ніяких також немає. Якщо спустимося вниз, можемо побачити, що по ю ес ді і нам дають шість дев'яносто один відсоток. І ось тут вже є інформація п'ять ікс. Зліва ви нажимаєте і дивитесь, що це за інформація. Ось сам протокол, до прикладу, нам дає два і нуль два відсотка річних, і ще додатково нам тут дають ей ю ес ді і чотири вісімдесят дев'ять відсотків. І ось це ми можемо дізнатись про це більше на децентралізованому протоколі Merkle. І там, відповідно, якщо нам будуть насипати якісь винагороди, токени або, наприклад, поінти, то це все там ми можемо собі заклеймити. І так ви можете дивитися по кожному, наприклад, волатильному активі або стейблкоїні. І так по кожній мережі. Якщо дивимося, наприклад, подивимося мережу Plasma, і ми можемо побачити, що в плазмі також дають на ю ес ді винагороду, і вже може бути різний процент. Тобто ви можете подивитися, що на ефірі, наприклад, вам більше дають, а на плазмі, наприклад, менше дають. І краще розмістити свою ліквідність, звісно, на ефірі. Ось тут, наприклад, на ю ес ді ти дають три п'ятдесят один відсоток. І також можна подивитися, що нам дають обернені ві екс пі ел на Merkle. Ось таким чином можна дізнаватися, наприклад, чи нам дають додаткові якісь поінти, винагороди. І далі, наприклад, якщо ви будете інвестувати свої фінанси, то десь ви можете отримати ці винагороди одразу на самому протоколі і клеймити їх потім, і можете продавати одразу на ринку, якщо, наприклад, токен торгується вже. Це, в принципі, друзі, я вам показав хороший безпечний протокол і як з ним можна взаємодіяти. Коли я бачу, що показники, в принципі, адекватні, те, що я вам перелічив, все досить добре виглядає, то з таким протоколом я можу взаємодіяти. Я розумію, що ризик є, і це не показник того, що його не можуть зламати, його можуть зламати будь-коли. В принципі, як і будь-що в світі може статись. Немає абсолютно ніде ніяких гарантій, і ризики присутні завжди і всюди. А тепер, друзі, давайте перейдемо до небезпечного протоколу. Коротко по ньому пройдемось, я вам покажу, чому він саме небезпечний і чому з ним краще не взаємодіяти. Нажмемо сюди на Creme Finance і можемо побачити, що загальна заблокована вартість саме зараз в децентралізованому протоколі два і шістдесят три мільйони доларів. Це дуже і дуже мало. З такими децентралізованими протоколами краще взагалі не взаємодіяти. Також з правої сторони ми можемо подивитись на показник правильно чого T V L. Ви вже знаєте, що це за показник, тобто він показує загальну заблоковану вартість активів, і якщо чим їх більше, тим більша довіра до протоколу. Чим їх відповідно менше, тим менша довіра до протоколу. І подивіться, який ось тут ріст. Його абсолютно органічного росту як такого навіть і не було. Ви можете побачити, тут був одразу різкий ріст, потім різка корекція, знов різкий ріст. І по дорозі зверніть увагу, що в нас відбулося. Я навіть не буду прописувати інформацію, те, чи його взламали чи ні, тому що я одразу бачу, що був один хак і другий. Тобто його два рази підряд взламали. Тобто команда після першого разу не змогла виправити якісь помилки, відповідно, або появилися якісь нові. Ми навіть не будемо вдаватися в аналіз, тому що це б'є дуже сильно по довірі протоколу по самій команді. При такому форматі, друзі, інвестори зазвичай свої фінанси будуть виводити з таких протоколів, що по суті вони і зробили. Ви можете побачити, як потім пішов відток ліквідності. Тобто в протоколі було там чотириста тринадцять мільйонів, і вони різко впали там до триста дев'яносто, і потім ще, ще, ще нижче, там на сорок чотири і так далі. Тобто, по факту, Бичий ринок він ще якось плюс-мінус попередній пережив, але коли розпочався ведмежий ринок, протокол по суті вбили, знищили і фактично він уже на самому дні. Шанс того, що він відновиться, доволі малий. Як ви бачите, дві тисячі двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять п'ятий рік ніяких абсолютно змін не було. Напевно, команда не змогла впоратися із тими проблемами, якими була. Що скоріше, напевно, довіри не було в людей до протокола. Ну і відповідно команда, напевно, не дала ніяких компенсацій. Тому і ми бачимо ось такий результат. З таким протоколом краще не взаємодіяти. Також ми можемо подивитись на веб-сайт, подивитися, чи в них, наприклад, там аудит був. Знову ж таки, звісно, що тут якісь виручки дивитися в моменті, тут навіть ніякої інформації по цих виручках, ну, ми не бачимо. Можливо, там раніше були якісь виручки, але зараз цього не видно. Давайте нажмемо на сам веб-сайт, тобто на протокол, і подивимося, як він виглядає. Тобто перейдемо на нього і подивимося, які нам тут можливості, в принципі, зараз дають. Ось я підключився своїм гаманцем, бачимо, що в них є раз, два, три, чотири, ну, п'ять мереж, доволі непогано. У них є маркет. І ми можемо подивитися маркет самого CreamPool. Да, можемо подивитися те, що якщо ви захочете зараз тут розміщатись, по-перше, ось тут немає абсолютно ніякої ліквідності. Якщо ви тут захочете позичати ю ес ді ти, наприклад, вам потрібно буде сплачувати п'ять і двадцять два відсотки річних. Але, звісно, тут люди абсолютно ніякі кредити не беруть, тому що дуже маленький T V L. Ну, відповідно, було багато хаків, і ви бачите, який там графік. Тобто органіки ніякої немає. Також, якщо ви подивитесь, наприклад, по ю ес ді ти на депозит дають нуль цілих нуль три відсотка. При тому, що Aave нам дає як мінімум три, чотири, п'ять відсотків, дивлячись, який стейблкоін. Якщо там ю ес ді ти, то в принципі можна знайти три-чотири відсотки. Якщо ю ес ді сі, то можна навіть знайти і шість відсотків, і п'ять з половиною відсотків можна знайти. Тому довіра, ясно, йде більше на Aave. Далі, якщо ми перейдемо просто на соціальні мережі, включаємо Cream Finance і дивимося. Ну, підписників, в принципі, на той час було доволі непогано. Тобто вісімдесят тисяч з половиною, якби в них не було тих зломів і вони би підтримували би свій розвиток і, відповідно, могли би далі якось розвиватися краще, то потенціал не був би не маленьким. Але вони це не змогли зробити. Тепер давайте подивимося по постам, що вони там раніше випускали. Тобто ми можемо побачити, що зараз інформація абсолютно практично не публікується. Останній пост, який був актуальний і активним, це було тринадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну і ви бачите, що пости доволі рідко публікувалися. Тобто це такий поганий показник того, як ведуть соціальні мережі. Також, наскільки я знаю і читав, те, що в них стимулювання інвесторів було доволі великим. Тобто вони зачасту що роблять? Вони дають по стейблкоїнах або по волатильних активах маленькі проценти, то можуть там один, два проценти, три дати, а по своїх власних винагородах, наприклад, там свого власного токена проекту, вони можуть дати, наприклад, двадцять, тридцять, сорок процентів річних. Але, наприклад, це стимулювання буде йти, ну, там два-три місяці. Звісно, що люди зароблять якийсь більший процент, а потім будуть виводити ці гроші. Тому довіри в людей немає, таким чином вони з такими протоколами не взаємодіють. Давайте ще повернемось до самого протоколу і подивимося, чи в них взагалі були аудити. Переходимо в сам протокол, спускаємося вниз і шукаємо документи. Нажимаємо на документи.
І далі ось тут шукаємо інформацію про аудити. Нажимаємо аудит. І ви можете, друзі, побачити, що в них всього-навсього був один аудит. І зверніть увагу, якого числа він був. Тому тут навіть нема що аналізувати. Ми одразу швидко відкрили, передивилися всі важливі показники і побачили, що нічого тут хорошого нема. Плавного росту немає, T V L немає, відповідно соціальних мереж нормальних немає, актуальності постів немає, аудитів немає. Ось так коротко, швидко і якісно можна проводити аналіз протоколів, а потім уже дивитися. Якщо вам децентралізований протокол в цілому по всіх ваших показниках підходить, ви вже його деталізовано можете розбирати, які є там можливості, які є фінансові інструменти, по яких активах, волатильних чи стейблкоїнах, з якими механіками, наприклад, як вони це все працює, ви які проценти будете отримувати. Якщо вас це все влаштовує, супер. Також, друзі, бувають часто такі моменти, що протоколи, які взламують, відповідно, наприклад, там, ну, Compound Finance, або, наприклад, там інші протоколи, які також доволі є відомі, якщо їх взламали і через, наприклад, там два-три місяці там інвесторам дали компенсацію, знову ж таки, провели додатково аудит, знайшли додаткові критичні якісь помилки, виправили їх, і сам аудит старається далі розвиватися, знову йде соціальні мережі, і все в них добре. Ну, з таким ще децентралізованим протоколом, в принципі, можна повзаємодіяти, якщо ви маєте бажання. Ну і знову ж таки, вам воно підходять ці показники. В такому форматі можна взаємодіяти. Тобто не потрібно бути настільки критичним по цих показниках, ви дивіться додатково різні протоколи, які в них були моменти. Так ви можете розібрати доволі багато протоколів, і таким чином ви наб'єте легко собі руку і будете мати вже практику розуміння того, чи варто, чи не варто взаємодіяти з такими протоколами. Надіюсь, інформація вам була корисна. Всім бажаю гарного дня, до зустрічі!